Починаємо нашу подорож у Карпатах найлегшим маршрутом на гору Маковиця. А чому? Тому що там є сироварня і колиба. А починаємо наш похід біля сувенірного ринку Яремче. Кажуть, що це наймальовничий шлях до вершини, тож перевіримо.
О, вже похід в гори, я бачу.
Може, це і гарний шлях, але трошки складний на початку. Ну, побачимо. Загубитися на маршруту дуже складно, тому що все дуже гарно промарковано. А наразі у нас перша зупинка оглядова Яремче, дуже файна. Айда зі мною. Як зробити лавочку в Карпатах? Це дуже просто. Беремо невеличке дерево сухе, завалюємо його і трошки працюємо руками. І все, лавочка готова. Перший цього року. Після кам'яної дороги ми виходимо в сосновий ліс. З цього місця можна повернути на скели Довбуша, там недалечко, 2 кілометри. А ми туди, на Маковицю.
Дивіться, не переплутайте. Треба по жовтому маркуванню йти. Бо пішли по синьому, а це не туди. Кам'яна стежинка номер 2. Фу, нарешті дістались до ретранслятора, ще трошки і вже Маковиця, полонинка, а там можна й відпочити. О, Їжа вже близько. Ну, це люксова подорож до Карпат, якщо треба. Ну що, майже кінцева точка нашої подорожі. І знаходиться воно десь вон там. Ну, трошки залишилось вже.
І що в нас сьогодні на обід буде?
О, смачненьке. Ну от, нарешті ми на гори Маковиця. Трошки зайшли до колиби скуштувати смаколиків. У нас тут бограч густий з м'ясом 180 гривень. І грибна юшка 150. Теж доволі густа. Зараз спробуємо. Так, грибна. До смаколиків ми ще взяли трошки пивця. 60 гривень баночка.
Ви сімечки плювали, так.
Так.
Так. Але типа туди не плювати.
Зрозуміло.
Чекай, я буду така легенько. Тримай.
Та я тримаю. І треба синю, так?
Так.
Получається.
Ну, майже.
Так.
Так, ще раз разок спробую.
Давайте. Це схоже на гуцула. Ви звідки?
Запоріжжя.
Він більше схожий на козака.
Що козак не он подути? Сироварня. Гуцули кажуть стая. Зі слова стоянка, стойбище, стая. Тут проживають люди, які вміють доїти овечок.
Ну, вони постійно, я читав, да, вони до
До темної осені.
темної осені.
Є таке ремесло ватаг.
А, він
Ватаг — це такий чоловік, який вміє робити сир, вурду.
А, я думав, що він
Вміє доїти овечок. Як він наклав з весні ватру, ватра загасає восени. 4 місяці.
4 місяці.
Ватра, жива ватра. Ватаг наш зробив сьогодні. Вранці ви спали, він зробив буц.
Так, ми спали, так.
Буц молодий.
А, це він тільки стікає, так? Чи ж?
Так, це називається буц молодий. Коли проходить 5-6 днів, той буц він знімає з марлі, кладе там. То називається димник.
А, це він. Так.
І там сир коптиться, будеться. Він має коптитись 10-12 днів, він має стати коричневий.
А, то він називається буц, тому що будеться, так?
Так, буц копчений.
Копчений. А.
З нього роблять бринзу. Його нарізають, дають через млинок, посипають солі, трамбують.
І скільки повне дозрівання його?
Повне дозрівання. Його набивають такі бочки. Називається бербениця. 16 кілограм сюди поміщається. У мене є вдома 16 бербениць, але вони на 32 кілограми.
Ой.
Туди беруть таку працьовиту, як це називається?
Колотушка якась, ні?
Макогон. Це кришечка для нього. Вони набивають на долоню, утрамбовують. І так доверху. Закривають, притискають, заливають воском. Воно зберігається рік, два і більше.
Дуже круто. Дякую.
Перший вид сиру називається буц молодий. Це сир з овечого молока. Овече молоко по складникам прирівнюється до грудного материнського молока. Тобто тут команда доїть овечок 3 рази у день. В основному працюють одні мужчини. Ранком овечка дає до 500 грам молока, в обід до 250, до 300 і вечором так само 200. Мало молока, але воно є цінне.
Тобто перший сир. Це є така родзинка нашої полонини, ми робимо його в формі, такий круглий, як київський торт. Називається буц Маковиця. Він є солений. Дівчата дуже приїжджають сюди і просять соленого.
Чого це?
Попадають в гори і зразу тягне на солене. Але після першого сиру залишається сиворотка. Цю сиворотку доводимо до кипіння, гасимо молоком і отримуємо вурду.
А, так.
Жіночки, які приїжджають з Європи, з Італії, з Іспанії, вони кажуть: "Роман, та це є рікотта". А ми кажемо вурда.
М.
Так, гуцулки їдять вурду, щоб бути пишними.
Для цього, так?
Так. Ну, був ще четвертий і п'ятий, але його розібрали. Був копчений і була вурда з паприкою. Ми її замочуємо в ропу, в солену воду. Пізніше вивішуємо на сонце і натираємо паприкою. Так робили в давньому Римі, так, щоб зберегти її довше.
Смакота, ну.
Ну, теж розібрали.
І тут же ж поруч сироварня, отара овець, молока яких ми коштували сир. Привіт! Це, якби я був собакою, то це б найкраща будка в Карпатах. От з таким от видом. Давай, ще трошки. Вон вже кінець. Ну що, ми дійшли до вершини. Бачите, який хрест. Але якщо у когось ще залишились сили, там є гойдалка 2,2 кілометри. Ну, можна до неї не йти, але там десь метрів за 200 є дуже гарний оглядовий майданчик, дуже рекомендую.
І, до речі, на горі є такий от зіплайн, можна покататись.
Руки сюди. Добре.
Ну що, трохи поекстремалиш?
Трохи. Ну, а тобі як?
Норма.
Гарно поїли.
Дуже гарно. <laughs> І поїли, і попили.
Добре. Дивіться, можете триматись ось отут одною. Тобто за два не тримати.
Угу.
Ножки вперед і
Їх навіть злякатись. Красотка. Яка гарна. Що ти? За вівцями дивишся, так? Де твої вівці? Розгубила всіх, так?
Привіт. Привіт. Що ти, не бійся, ти, не бійся. Де твої вівці? Ну, ми прийшли звідси, але ми зараз підемо іншою дорогою. Туди.
А навіщо?
Щоб не вертатися кам'яною дорогою, спробую інший шлях. В принципі, якщо маєш повнопривідне авто, то можна і сюди заїхати, але подивимось далі, як воно. Ну, ми з'ясували, що якщо у вас вже сил недостатньо йти по лісу і під тим камінням, то можна цією дорогою піти. І, в принципі, хвилин 20 десь не дуже складно. Так що можна так вертатися. Ну, трошки не 20 хвилин. Трошки не розрахували, там ще далі йти, я думаю, що теж 20 хвилин. В кінці такого маршруту є гарна винагорода, це джерело з чистою водою. Смачно. Ця дорога вас виведе от сюди. Це вулиця Франка. І тут, до речі, ще є форелєва ферма, але ми знаємо краще місце і ми вам його покажемо.